Києві сьогодні в межах тридцятого туру другої ліги зіграють «Локомотив» і «Чайка». Локомотив зараз в атаці, проходить лівим флангом. Зараз передача. Проходить навіс у нас до штрафної «Чайки». Навіть відбувається удар зараз. Так, от, от уже у нас Володимир Коломієць вступив в роботу. Ну що, Локомотив зараз продовжує атаку. Який зараз, який зараз простріл. Я гадаю, що удару прямого, напевно, що не буде. Але є прямий удар, і Михайло Абрамов зараз рятує свою команду. Змінити нулі на табло, але все ж напівмоменти були. Будемо вірити, переконані і сподіваємося, що все найцікавіше перенесли команди на другий тайм. І ось такий початок, друзі. Владислав Блазунь потужним ударом зараз дезорієнтував. Дезорієнтував Володимира Ковалі... Коломійця. Ну що, є зараз, є зараз і удар навіть у «Чайки». Ось так стрімко провела навіс до штрафної. Проходить навіс, удар і зрівнює рахунок «Чайка». Коли прилетіла російська ракета, зруйнувала інфраструктуру локомотива. Ого-го, друзі, оце були моменти! Доки я розповідав, зараз ну щось просто фантастичне завадило «Чайці» забити. І воротар завадив, і стійка завадила. Браво Михайло Абрамов зреагував на чудовий удар ножицями. Так от, локомотива немає простріла, друзі, удар від воріт. Удар від воріт, і Євгеній Макаренко сигналізує про те, що матч завершено. Три свистки ми чули, так, друзі, але там потрібно було йому піти втихомирювати пристрасті між футболістами.